Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Треба одним пальчиком цюк, підписалися, і ви чесно, бо чуєте більше. Побачите далі і познайомитись з нашими гостями, бо з нами авіатор. Людина, яка вміє літати і є президентом Української авіаційної асоціації пілотів Геннадій Хазан. Пане Геннадію, категорично вітаємо.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Ну, тут так завжди, коли ми з вами маємо зустрітися, зразу працюють на нас небесні і різні авіасили. Правильна пташка правильно залетіла в правильний мотор Ілу. Іл перемістився руський військово-транспортний у підземний флот Російської Федерації.
Він обурився, ви забули слово. Він обурився і перемістив.
<laughs> Так.
І обурений з грилем, палаючим грилем, всі, як цапи, московити, набрали повний рот землі, і мені їх взагалі не жалко.
15 двохсотих ми не знаємо, бо поки що тільки 5, як ви кажете, грілів знайшли, решту шукають. Але тут це все-таки зацікавило, бо сьогодні достатньо потужно відпрацювали і наші безпілотники, і інші речі, про які ми ще далі поговоримо. То в цьому випадку от я нічого не соображаю в авіаційній справі. Що справді може бути так, щоб здоровенний військово-транспортний іл летить. Тут вилітає якась, не знаю, там наноколібрі в біолабораторії вирощена, чи пінгвін літаючий залітає в мотор, і мотор відлітає повністю. І літак падає, таке можливе?
Ну, трошки по-інакшому. Двигун злетів з пілона або відірвався від пілона внаслідок пожежі. Там була потужна пожежа, і конструкції перегоріли. Я просто думав, що то буде скоріше, що це буде скоріше, але виходячи з того, що сила пожежі, якою була, це однозначно в тому числі горіла і скоріше всього, а ймовірніше всього горіла гідравлічна рідина.
Ага.
Чому? Тому що коли скоріше всього зруйнувалися лопатки компресора, гарячої частини турбіни, і коли лопатки розлітаються в різні сторони, це як уламки від 120-ї міни. Вони тнуть все, що перед собою бачать.
Все ріжуть. Але чому пожежа?
Все.
Тобто це чисто просто аварія, і чи тут може бути якась зовнішня дія, тобто влучання?
Ви знаєте, дуже хотілося, щоб я, ви знаєте, я б сказав би, що було влучання, і тоді питання, чому тільки одною ракетою, а треба було 100 ракет них послати, щоб вони, курва, згоріли всі. Але, знаєте, да, ракет шкода, да, мені московитів не шкода.
Ракет шкода. <laughs>
Сенс в іншому, що це подібно на механічне пошкодження, і пташка, яка би попала, вона попала би там в першу ступінь максимум вона би попала, і до таких би руйнацій не мало би привести. І скоріше всього, вони говорять про пташку, але там було механічне руйнування двигуна, який розвалився, розсипався, перебило, як правило, коли йде система, яка є система гасіння пожежі, відмикання пального.
Угу.
Чому я кажу, такі пожежі інтенсивні, які не керуються, вони, як правило, виникають, коли перебита гідравлічна магістраль, і АМГ-10 у них валить двигун, двигун гарячий, виходить, ну, воно все загорається і вже неконтрольовано горить.
Ну, бабах
Я бачив рухи, він збив полум'я збив на швидкості, але конструкція вже, скоріше всього, встигла перегоріти.
зруйнувалися. Ну, одним словом, якщо не українці в них винуваті, то пташки. Ну, що зробиш? Так вони завжди шукають когось винуватого, тільки не самі. Але давайте тоді до тих збитих сушок, які було. Був сушкопад, досить ефективний. З точки зору, що Сухої і так взагалі така корпорація дурнувата, вони там Сухой джет взагалі не змогли запустити, тільки крінжу наробили. Індія від них відмовилася. Оці Су-34, 35 збивали, кажуть, патріотами наші. Потім вони кричали, ми ваших там два патріоти знищили. Одним словом, така ситуація, але мінус 10% від авіапарку Су, як мінімум, кажуть нам воєнні. І в цьому випадку, чи ви теж бачите, що збивали наші, напевно, ракетами системи «Патріот», чи тут могла бути якась інша робота?
Ви знаєте, я завжди говорю, якщо я щось десь чув або бачив, я не пам'ятаю. Тому чим збивали, як збивали, я зазначу лише одне, що наші хлопці та дівчата найкращі. І дійсно я знаю, який паж, ну, я <laughs> трішечки обізнаний, хочу зазначити, що наші фахівці, наші ППОшники просто, просто красені, просто красені. І зробили гігантичну роботу, насправді, гігантичну роботу і величезна їм дяка і шана за те, що вони зробили і скільки зусиль доклали, щоб це зробити.
Але вони ще мають сушки, подивіться, тобто вони мають ці Су-34, 35.
Вони найкращі.
Що нам вони роблять? Роблять найгірше. Авдіївку фактично, коли вони брали, це ж проорали кабами, керованими авіабомбами, проорали собі шлях для своїх м'ясних штурмів. Тепер вони кажуть, що налагодили фабричне виробництво кабів по 1,5 тонни, модернізували їх. Тобто, що це в нас? Це в нас такі, з одної сторони, як бомба, а з другої сторони летить вже як ракета чи як? І оці сушки на якій відстані мають запускати такі важкі каби?
Ну, дивіться, по-перше, як завжди, було у всі часи, московити брешуть. Тому що ті бомби, які вони використовують, ФАБи, да, там, вони модернізують їх і на іншому заводі робляться та система, так додаткові, так називаємо, їм крилья додають, які вони там під час польоту розкриваються, і та бомба починає планувати в напрямку, ну, в тому напрямку, який її запускають. Але береться бомба ФАБ 1500, якщо я не помиляюся в маркіровці, з часів Радянського Союзу, тому що вони колись, ну, дозволили фотографу зробити пару фотографій з підвішеної цієї авіабомби, бачили би всі, або мають побачити, хай глядачі, слухачі пошукають по інтернету, вона була ржава, тому що мінімум 30-40 років зберігалася на складі під чистим голим небом. Вона була, там корозія була, але це для вибухівки нічого на неї не впливає.
Ну, власне, все одно вибухає.
Ну, там є певний термін. Да, є певний термін, там 25 років чи 30 років, потім флегматизатори починають там, ну, якісь тримають взривчатку, там інші хімічні процеси відбуваються. Але, на превеликий жаль, загальна вага, ну, називається ФАБ 1500, але там біля тони вибухової речовини, але цього, на превеликий жаль, вистачає.
Так, але як вони близько наближаються, наприклад, от беремо для уявлення Часів Яр.
А планує вона,
Куди має їхня сушка залетіти і запустити оцей керовану авіабомбу, на якій відстані, щоб попасти хоча б в межах міста?
ну дивіться, відстань, в залежності від висоти польоту, десь 70-80 кілометрів від місця ураження.
А висота, яка має бути тоді? Вони мають зайти на якусь високу точку, де є оптимально для них.
Ну, вони мають десь там, ну, оптимально, ви розумієте, то розраховується в залежності від погоди, від тиску, температури, там багато чинників впливає. В принципі, щоб люди всі розуміли, десь плюс-мінус 10 тисяч метрів.
Ну, тобто 10 кілометрів піднялося.
Висота.
За 70 кілометрів, за 70 кілометрів від Часів Яру.
10 кілометрів висота.
Від Часів Яру до лінії фронту там пару кілометрів залишається. Відповідно, ну, як мінімум 65-70 кілометрів треба якось чимось залетіти і збити ту сушку, яка має кинути керовану авіабомбу. Нам пояснюють, що це можуть зробити тільки F-16. А поки що в нас їх нема. Чи наші зараз пілоти ризикують залітати, чи це просто самогубство, бо їхнє ППО зіб'є фронтове, і ми не маємо чим летіти на перехоплення отих Су-34-35, які кидають бомби.
Ви знаєте, зараз я сам про себе думаю і буду знову зараз я буду говорити за рибу гроші, що у нас питання F-16 занадто заполітизовано. Занадто заполітизовано. У нас всі вважають, що зараз F-16 з'являться, і ми як рванем там за Урал, аж до Сахаліна дійдемо. На превеликий жаль, так не відбудеться. Ну, не відбудеться цього. Тому що F-16 скільки дадуть? Зараз про скільки йде розмова? Про 12, 20, про 6.
Ні, про 6. Зараз так кажуть, має бути 45, дамо 6 в червні або в липні.
6. Ви розумієте, певно, колись, мабуть, є така ще говірка українська. Ми вам дамо. Певно, колись, мабуть. Так от, має бути не 6, а якщо би починалося б там 60, 67, не будемо казати іншими цифрами, да, або 90 літаків, або 100 літаків. Це кількість літаків, яка би дійсно, серйозно могла би змінити картину на театрі бойових дій. Тому я говорю, наголошую, що в нас на озброєнні української армії знаходяться, наприклад, і інші літаки, наприклад, Міг-29, які по радянським міркам вичерпали можливість модернізації, а по світовим міркам не вичерпали. І я завжди говорю і буду говорити, наголошувати для всіх, хай політики почують, врешті-решт, що в нас є озброєння, яке треба відповідним чином модернізувати для того, щоби мали зброю, яка може уражувати і знищувати, власне, на тих відстанях, про що ми говоримо. А це використання сучасних ракет, а носії тих ракет можуть бути і ті літаки, які стоять на нас на озброєнні. Модернізований літак – це, знаєте, от фюзеляж лишається старий, ну, двигуни і агрегати, а авіоніка нова. А коли нова авіоніка, вона працює з сучасним озброєнням, локатор новий стоїть, і всі ті всі залети літака F-16 переходять до нас.
Так.
Чому я і звернув увагу?
Давайте суму зробимо для то, що ви сказали, що ми, чи ми вас правильно зрозуміли. У нас є міги. Міги можна модернізувати, і вони ракетами класу повітря-повітря могли би давати раду тим бомбардувальникам Су російським, які скидають керовані авіабомби. Правильно ми вас зрозуміли?
100 тисяч 500%.
Добре. Тепер, ви це знаєте як авіаексперт. Наші повітряні сили, які теж є суперові, вони теж це знають. Де б тоді проблема, чому це ми не бачимо вже, як то кажуть, в небі України?
Знають.
Де проблема?
В політичному рішенні має бути політичне рішення.
А де тут політика?
От коли буде політичне рішення, я, ви знаєте, <clears throat> ну, я можу тільки думати, тільки вважати, ну, має бути політичне рішення. Ну, на сьогоднішній день я його не бачу. Не бачу. Тому що якщо б воно було, ті літаки були б вже модернізовані.
Добре.
І вже 2 роки тому почався би процес модернізації. А він не почався по сьогоднішній день.
Бо, чому?
Питання, бо хтось винен, хтось, я завжди кажу, хтось винен. Мені, коли я починав свою трудову <laughs> діяльність і був молодим фахівцем після інституту, мені мої робітники казали: майстер, то не я, то хтось. А я кажу, хтось, то прізвище чи ім'я по батькові. Скажіть хтось. От хтось, хто має певні повноваження, мав би чи має прийняти рішення про те, що в нас є озброєння, яке аеродроми достосовані, фахівці, запасні частини є, багато чого, модернізувати до західних взірців відповідного класу, а я вам скажу, блок 70-72 для Міг-29.
Добре.
І ми отримуємо відразу. Пілотів не треба перевчати, а їм з ними треба неділю або 2 тижні попрацювати по новій авіоніці, пару контрольних польотів зробили, пару пусків зробили, все, вони фахівці, вони вже все знають. Їх не треба перевчати. А ми будемо чекати 60-80 F-16, будемо чекати, як, знаєте, колись, певно, вони з'являться.
Угу.
Певно, колись. Але чи то буде своєчасно?
А ну, дивіться, давайте не своєчасно, ми просто зараз по тих датах, по яких з нами говорять.
Воно ж має своєчасно.
Данія, Бельгія, США. Давайте в сухому підсумку. F-16, на них треба пілоти. 20 пілотів, нам вже кажуть, готові, навчені, літають. Скільки треба для цього, для обслуговуючого персонажів, ми не знаємо. Тобто це мають бути цілі команди інженерні, військово-технічні. І чи інфраструктура готова? Кажуть, буде готова, ми вам не розкажемо, щоб ворог не знав таємницю. Тепер нам кажуть, весна. Ну добре, взиму не буде, до весни будуть. Весну, кажуть, до літа будуть. Тепер кажуть, до середини літа. І от тут ми не розуміємо, бо є авіаційний такий Рамштайн, є коаліція, яка має нас підтримувати. Всі країни підписалися. Значить, тут ніякої політики. І готують, і передали в навчальні центри, і люди там є. Де стопор, що весь час це переноситься з зими на весну, з весни на літо?
Ну, дивіться, я раджу всім слухачам, глядачам взяти, відкрити Вікіпедію, набрати F-16 і набрати ту країну, яка має їх на озброєнні, які передають елементарно все робиться.
О, їх море країн мають їх.
Чотири, ні, от ті, які нам передають. І подивитися по Вікіпедії, по відкритих джерелах, коли останній раз, не крайній, а останній раз для тих літаків робилася модернізація.
Угу.
І будуть здивовані, коли там написано чорним по-російському, да, написано, що модернізація бельгійських, якщо я не помиляюся, F-16 була то, чи то 95-й, чи то 97-й рік, блок 40 чи 42, зараз не пам'ятаю. А це рівень сучасного Міг-29. І виникають питання, а що ви нам передаєте?
Ага.
Ви нам передаєте літаки, ваші Міг-29 нема, ви нам передаєте F-16. Добрий літак, непоганий літак, але літак, який модернізований до блоку 40 чи 42, це рівень середини кінця 90-х років. Розумієте?
Угу.
І тут виникає наступне питання. Якщо в нас є певна кількість літаків, які стоять на озброєнні, які можна модернізувати, які треба витратити певні кошти, модернізуються вони до серйозних рівнів, наприклад, там блок 70-72, і в нас стає велика кількість літаків серйозно модернізованих. А тепер звертаю всіх увагу, подивіться, знайдіть фотографію, коли Словаччині передавав виробник F-16 два літака F-16, модернізованого до рівня блок 70-72. Два. Вони зробили театральну виставу зробили. Нагадую ще раз нашим глядачам і слухачам, що Туреччина недавно, пару місяць чи півтора тому, заключила угоду з Сполученими Штатами, що отримує F-16, блок 70-72, а решта, наскільки там мільярдів доларів підписана угода, модернізація до цього рівня. Це про що говорить? Що вони хочуть мати найкращий модернізований літак на сьогоднішній день в своїх військово-повітряних силах. І це говорить про те, ну, знов-таки є можливість подивитися в Вікіпедії, що, якщо я не помиляюся, на кінець минулого року 70 штук в світі було модернізованих до рівня 70-72. Тобто є літаки, є можливість передати літаки рівня там кінець 80-х, середина 90-х років, але вони обмежені в своїх, ну, вони будуть обмежені в виконанні своїх завдань.
Зрозуміло. Так. Пане Геннадію, маємо буквально ще 2 хвилинки і два дуже важливих питання.
І перше з них таке простіше може, а може складніше. Ми ж пам'ятаємо початок вторгнення, ми пам'ятаємо, воно відбувалося на тлі таких легенд, пісень і легенд про Байрактар. Ой, ця назва залетіла, футболки були, мерч навіть був з Байрактаром. І Байрактар літав. І ми бачили, як Байрактар турецький працював, зокрема, відбиваючи території Азербайджану, які свого часу Русня разом з вірменами захопила. Ну, тобто в Карабаху вони там відпрацювали на всі 1000%. На початках в нас теж, коли ще була київська операція, Байрактар десь літав. Зараз, 2024, ми ні слова не чуємо про легендарний Байрактар. Що, вже не літає? Чи він вже не легендарний, чи його просто русські збивають?
Ну, будь-яку техніку військову, хочу, знаєте, дати всім нашим глядачам і слухачам попити холодної води. Будь-яка військова техніка, найсучасна техніка, вона нищиться ворогом. Будь-яка. Ясно, що коефіцієнт, що колись ізраїльтяні виграли танкову битву, коли знищили декілька, ну, майже там 1000 танків, при тому десь там щось біля сотні їхніх загинуло танків. Тобто вони теж танки свої втратили, але з величезною більшістю цю битву виграли.
З коефіцієнтом корисної дії, так.
Але їхні танки теж були. Так, коефіцієнт корисної дії. Тому я хочу сказати і зазначити, на превеликий жаль, F-16 теж будуть збивати.
І байрактари так само були вже позбивані, чи ми їх просто бережемо?
Збивають будь-яку техніку. Байрактари також були, ну, під час війни вони там своє дістали. І війна в Україні, російсько-українська війна в Україні, це зовсім по-інакшому, чим було в Азербайджані, коли звільняли азербайджанську територію.
Mm.
Тому, ну, ви розумієте, ну, часи змінюються.
Та, ну військово-технічна революція найшвидше рухається саме на тлі великих воєн. То це історія людства. Останню хвилинку, останнє питання ще дуже важливе, бо Володя, чи як його там, Рюрікович чи Васильєвич Путін, ну пам'ятаєте, як він завжди сидів, каже, да ми їх пощолкаємо. І він там перечислював С-300, С-400, ми їх пощолкаємо, все, що буде летіти, все пощолкаємо. І от я зараз дивлюся, як Нижній Новгород, а це лінія фактично Москва, Рязань, дивлюся по карті, просто навіть якщо від кордону по прямій брати, це 803 кілометри. Зрозуміло, що летіло трошки більше. І абсолютно спокійно, нормально залетіли наші безпілотники і вальнули по їхньому нафтозаводу в Нижньоновгородській губернії.
А де їхнє славне ПВО? Як воно спокійно летіло 803 кілометри? Я не зрозумів.
Там щолкалок не вистачило їм. Ну, у них там є, от як щолкають, а в тому місці щолкалки, ну, трошки бракувало, а наші летять, щолкалок нема, полетіли далі всі.
Ну добре, для того, щоб кудись летіти і знати, що там нема щолкалок, бо вони їх всіх на фронті тримають, або довкола Москви, чи довкола якогось там Геленджицького палацу Путіна, то відповідно треба зробити розвідку. Як ми дізнаємося, що там ніякого ПВО їхнього не стоїть? Чи не розкриваємо секрети для русско-фашистських окупантів?
Наші офіцери дуже креативні. Я з величезною повагою до них, і вони справді, от щоб ви розуміли, я кажу правду, вони чудеса роблять того, і це є результат креативної роботи наших офіцерів, цих спеціально навчених хлопчат та дівчат.
Ну, отак. Не розкрили секрети, а щолкалка обламалася у ворога.
А щолкалок російських там бракувало, і зайвий раз ми довели, що їхній Вова Путін пуйло брехло. А це є доказ тому, що він брехло.
Ну, ми ж знаємо, що Брехляндія – це та історична назва цієї території, яка як не прокинеться, зразу дихає і бреше. Це так була вся історія Росії. Надіємося до останнього видиху якомога швидше. Пане Геннадію, надіюся, що ті, хто мали вуха, ті потрібні люди, почули про модернізацію, бо це дуже важлива була наша розмова.
Дуже хочу.
А вам страшенно дякуємо. А наші глядачі тепер зрозуміли, чому треба підписатися на FM Галичина Аналітика, щоб почути ось таку ексклюзивну і розумну інформацію. З нами був Геннадій Хазан, наш авіатор, якому ми кажемо дякуємо і до нових зустрічей.
Хай щастить вам, всього найкращого, бережіть себе і слава Україні!
Героям слава!